A club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow.
І всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar, і в цьому відео я буду облаштовувати дитячий садок новими меблями в tocaboca. Що ж, не будемо затягувати, приємного перегляду, ну а ми починаємо. Ну і по традиції спочатку поговоримо про облаштування. І першу справою я хочу розповісти про розташування кімнат. А спочатку у нас іде спальня, як бачите, зараз я її облаштовую. Потім коридор із туалетом, далі йде величезна ігрова кімната, потім такий, можна сказати, коридор, а потім вулична частина, двір і там теж всякі ігрові штучки. Думаю, ви помітили, що я не назвала кухню, і відсутність кухні я зрозуміла вже після облаштування. Я зрозуміла, типу, що чогось не вистачає. І справді мені не вистачило кімнат, тобто якби тут була ще одна кімната, я б обов'язково зробила кухню, проте, ну, так вийшло, що е, цей дитячий садок буде без кухні. Е, про е, розташування кімнат я наче все сказала. Облаштування мені сподобалось. Е, єдине, мені не дуже подобається, що немає кухні, тому що я знаю, як би я її облаштувала, і це була б дуже класна кухня, тому, ну, я поставлю, мабуть, вісім із десяти. А так, я постаралась над облаштуванням, хоч і в оригіналі воно вийшло на тридцять хвилин, що для мене досить мало, тому що більшість облаштувань я облаштовую від сорока п'яти хвилин до години. Проте, тим не вен-, тим не менше, вийшло дуже навіть непогано. Що ж, ну у нас ще лишається час, щоб поговорити на інші теми. По-перше, хочу вибачити, що я все ж влітку була дуже неактивна. Чому кажу влітку? Тому що вже через десять днів кінчаються літні канікули, і ми підемо в школу. І я б дуже сильно хотіла все-таки нарешті зняти влог про перше вересня. Тим паче, це буде таке дуже значиме перше вересня для мене, тому що я переходжу в іншу школу і, ну, я б дуже хотіла зняти про це влог. Е, також хочу вам дуже подякувати за сімсот п'ятдесят підписників. Е, зазвичай е, я там пишу, кажу вам тільки про такі круглі цифри, проте ці п'ятдесят підписників я набирала, е, мені здається, майже ціле літо, десь з середини червня, і Коротше, я вам дуже вдячна за це. Також ще хочу розказати вам трошки про майбутнє відео. Знову ж таки, я хочу зняти влог про перше вересня. Це в моїх планах. Можливо, щось ще поміняється, проте я б дуже сильно хотіла. А наступне відео, скоріш за все, буде пов'язане з цим облаштуванням. Я поки не буду спойлерити, але мене дуже давно, ще буквально минул... Та, по факту, минулого літа просили зняти таке відео, і нарешті я його зніму. Я його вже цілий рік планую, і якраз таки дуже класна нагода. Зробили ось таке от класне оновлення, і чому б його не зняти. Тому ось так от. Що ж, на цьому моменті моє відео добігає кінця. Також зараз на екрані ви можете побачити результат. Постав лайк і підпишись на мій канал, адже я стараюсь знімати якісний контент. І до зустрічі в нових відео!
Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me.